Час від часу у стінах навчальних закладів Бердичева тривожно лунають шкільні дзвоники, оголошуючи, сталася надзвичайна ситуація, необхідно терміново залишити приміщення та зібратися у безпечному місці. На щастя, усі пожежі чи витоки небезпечних речовин умовні. То рятувальники у тандемі з педагогами намагаються прищепити учням розуміння того, що володіння правилами поводження у випадку небезпеки – річ життєво потрібна. Ось і у восьмій школі у рамках місячника безпеки життєдіяльності, що триває Житомирщиною, дорослі вчили дітвору правильно евакуюватися у випадку пожежі.
За допомогою працівників нашого управління освіти ми сьогодні вирішили показати дітям, дітям на території восьмої школи, як проводиться правильно евакуація під час умовної пожежі або надзвичайної ситуації. Дітей вивели з приміщення школи, керівники доповіли про те, що діти всі живі, здорові, евакуювалися всі безпечно. Також було сьогодні продемонстровано технічні засоби, які перебувають на озброєнні Бердичівського підрозділу рятувальників, а саме четвертої пожежно-рятувальної частини. Ну і мета такого заходу – навчити дітей безпеки поведінки та популяризувати службу, Державну службу надзвичайних ситуацій.
За оперативність та злагоджені дії під час евакуації маленькі й юні мешканці восьмої школи були щедро одаровані рятувальниками. Представники особового складу караулу четвертої державної пожежно-рятувальної частини розкрили основні секрети своєї роботи, а головне – надали усім бажаючим можливість спробувати себе у ролі мужніх вогнеборців. Небезпеки навколо вистачає, констатують вчителі. Їхнє завдання – навчити протистояти різним загрозам із самого маличку. Тож евакуація та споглядання за працею пожежних вінчали собою цілий комплекс профілактичних заходів, направлених на підвищення у дітей рівня знань на життєбезпечну тему.
Знаємо, що зараз такий неспокійний час в Україні, тому е, можемо очікувати різноманітних провокацій, тому ми е, налаштовуємо наших дітей на те, щоб вони зуміли знайти вихід з положення, не розгубилися, не впали в паніку і знали, як себе вести в цих е, ситуаціях. У нас в школі протягом цього місяця було проведено ряд батьківських зборів, де класні керівники проводили таку профілактичну роботу з батьками. Було проведено нараду педпрацівників за участі представників ем ен ес щодо безпеки в школі. Тому після цієї наради прийнято жорсткий пропускний режим, де ми контролюємо, щоб запобігти заходження якихось сторонніх людей, які можуть під видом батьків зайти в школу і причинити небезпеку нашим дітям.
Перед учнями середньої ланки та початкової ланки було організовано виступ агітбригади дружини юних пожежників. В школі оновлено куточок безпеки життєдіяльності, куточок рятівника. Організовано також виставку інформаційних бюлетенів, а також кращих виховних годин, творчих робіт для школярів, де вони можуть познайомитися з будь-яким матеріалом.
Проінформований значить озброєний, не стомлюються нагадувати школярам дорослі. І сподіваються, що ця зброя у разі виникнення небезпеки стане їхнім вихованцям у нагоді.